Яка специфіка роботи амбулаторного відділення?
Ну, ми надаємо нашим клієнтам послуги психосоціальної допомоги в подоланні узалежнень, та, ну, алкогольної, наркотичної та азартної залежності. Загалом, якби, вся допомога відбувається, ну, в рамках такого денного стаціонару, коли клієнт приходить щодня сюди на 3 години, ну, на всякі терапевтичні заходи. Та, заходи є різні, є психоедукаційні групи, психотерапевтичні групи, також є, ну, такі індивідуальні консультації з клієнтом. От, і весь курс десь займає приблизно в межах 3 місяців часу.
Чим відрізняється лікування в амбулаторному відділенні і в стаціонарному, тобто в реабілітаційних центрах?
Ну, зрештою, метою створення нашого відділення була така ідея, щоб, перше, допомогти людям, які вже були десь в стаціонарних реабілітаційних центрах, повернулись до життя в соціум, і, зрештою, щоб могли підходити сюди заради якоїсь такої, ну, підтримки своєї тверезості, та, якби, щоб не лишалися знову десь там самі, та, то надати їм таку, якби, підтримку і допомогу. І другою ідеєю було, якби, щоб клієнти, які, ну, з певних причин ще не готові або не можуть їхати в стаціонар на якийсь певний тривалий час, та, ну, мали змогу, якби, вже отримувати якусь допомогу чи якусь там мотиваційну допомогу. Ну, що, зрештою, можна собі уявити, що от є клієнт, який має проблеми з зловживанням з алкоголем, та вже тривалий час входить в якісь певні запої. Має ще сім'ю, має роботу, можливо, навіть хорошу роботу, або має бізнес, та, є різні, та. Ну і зрештою, для того, щоб поїхати в реабілітаційний центр, то так треба, якби, ну, так відірвати себе від соціального життя, та, залишити все тут і поїхати займатися собою. Не всі клієнти до того готові. Та? Ну і зрештою, наше відділення, якби, пробує надати допомогу, власне, таким клієнтам, які отак, ну, не можуть ще так себе повністю вирвати з того соціального життя. Та? Та, ну, уявімо, що є такі от клієнти, що мають ще сім'ї, мають роботу або бізнес, якось, ну, соціально функціонують ще, та, але мають, якби, вже такий, ну, такий стосунок з алкоголем, такий, ну, трохи негативний, та, якби входять в різні запої, і це може, якби, вже так шкодити, якби, ну, в принципі, Та, шкідливе вживання, можна так сказати, та.
шкідливе вживання.
І зрештою вони, ну, для того, щоб поїхати в центр, то, якби, треба так себе вирвати з соціального життя і тут все залишити, поїхати займатися собою. Та? Вони, якби, ну, не готові лишитись того. Та? Ну, і зрештою наше відділення дає, якби, ну, в принципі, допомогу таким клієнтам, які ще в соціальному плані ще якось там функціонують, та, але вже, якби, мають узалежнення. Та.